Герої не вмирають. Ми чуємо ці слова та повторюємо їх самі майже кожного дня. Але нам важко уявити, що відчувають рідні героя, коли отримують звістку про загибель найріднішої та найулюбленішої людини. Звістка про загибель юного захисника Олександра Колонюка прийшла у травні та сколихнула не тільки місто, але й всю Україну.
Вже пройшло 4 місяці, і я до сих пір не вірю в цю звістку. Кожного дня сиджу на кладовищі і мрію, щоб він підійшов до мене, казав: мама, як він завжди казав, не накручуй себе. І дуже важко це все.
Сашко був талановитою людиною у всьому. Окрім хокея, чим ще займався Саша?
Саша в нас з дитинства, він займався танцями. Ми пішли, нам сказали, що він ще дуже замалий, тоді ще було йому майже 3 роки. Але він такий, да, був у нас непосидючий, гіперактивний. Ми вчили, ми займалися. Ну, він був такий, він дуже був талановитий. От і коли в нас відкрилась льодова арена, папа повів його на гру. І от Саша спробував, він став на коньки і він зразу поїхав. Ну, то есть, ну, це Саша.
Він записався до ТРО.
Да.
Чому?
Він записався у ДФТГ.
ДФТГ.
В ТРО його не взяли. В ТРО в нас був з першого дня папа, чоловік мій. Папа йде служить, а я як? А хто вас буде захищати? Я була, ну, в шоці, це мало сказати, що в шоці. Нікуди не схотів не їхати, нічого. І він почав шукати, де б його взяли. Він ходив в воєнкомат. Ну, по віку мені сказали, що Марін, ну, не хвилюйся, ну, не буде.
Не беру, так.
І він пішов в ДФТГ. Служив тут, він також стояв на блокпостах. Зрозуміло, що він вже мав якісь навики в триманні зброї, да, які надавати там медицинські навички.
Зброї, як поводитись.
Ну, от теж папа його, да, папа в нас медик.
Першу допомогу.
І через то Саша, він, ну, все знав, все умів. Йому було 18 років.
19, 18 років тільки.
Да, йому було 18 років. Ой, як він попав в Айдар, це дуже важка, болюча тема для мене. Його товариш, з яким він був в ДФТГ, з яким вони дружили, вони з нашого дому, і його мама, нічого нам не сказавши, нічого нас не попередивши, не спитавши, ніде нічого, вона завезла їх в частину, про яку вона нам то також не сказала, коли вже, ну, ми узнали, да, от Сашуля передзвонив, він папі передзвонив, сказав, що він уїжджає, а мені не сказав. І коли я в нього запитала: синусь, ну, а як так, ти чого мені не сказав?
Він каже: мам, я знав, що ти мене будеш затримувати, я знав, що ти будеш проти того, що я піду. Він каже, ні, я вже вирішив, вже всі друзі знають, ну як же ж так, ну, тобто я не хочу, вроді би, як слабим показатися. Кожен день відписувався. Віддзвонювався не дуже кожен день, там, але коли я ходив на якісь завдання, він завжди писав: я вас люблю. У нас була група, ну, чоловік, я і Саша.
Мама, все нормально, я в касці, під нею ще там балаклава, короче, тепло. Вдітий, ось, блядь, вся херня, шарфік, короче. Нормально, двіжуємо з пацанами, ось. Викопали собі ямки, штурманули ці три посадки, короче, зайняли оборону.
Щось не знаю, така якась тривога була, чи то перечуття якесь було, чи... Ну, от я ізначально знала, що ну, не треба йому, ну він ну, ще геть малий. Ну, в такі місця, ну, я рахую, що дітей не повинні брати. Не повинні.
Ну, взагалі, я схожа всім лицем на нього. Ну, глазами. Любов до всіх своїх друзей.
Ким ти хочеш, Маргарита, бути?
Як папа їздить на скорій помощі, будь лікарем, тому що я вже колю уколи, ну, мене скоро вже, ну, я, звісно, знаю, як вену колоть, але мене ще трошки підучать.
Марін, в ту ніч, коли все сталося, це було його бойовий вихід, вони ходили на штурм, і материнське серце підказало.
Да, я в ту ніч от вечором, коли стала, ну, завжди якось так в мене було зранку, вечором, і вночі завжди молилася. Я коли стала ввечері молитися, я почала задихатися. Він завжди писав: люблю вас, я вас люблю. Коли йшов, смайлики завжди там. А тоді він щось от написав: все, фартомасті, я вас люблю. Позвонила його дівчина і сказала, що Саші вже нема. Це був самий страшний день в моєму житті, мабуть. Я й тоді не вірила, і по сьогоднішній день я не можу в це повірити. Я не можу. Мені все одно, я хочу йому щось написати, я хочу йому якісь фотографії відіслати. Він піднімав, як вони кажуть, бойовий дух завжди. І щоб вони йшли далі і далі, і щоб не падали духом, не опускали руки. Товаришував з усіма, ну, знаходив общий язик з усіма. Тобто це був Саша.
Збережемо пам'ять героїв. Герої не вмирають.